нуль нуль чотири два нуль один нуль два дванадцять. Цільове призначення землі запасу, земельні ділянки кожної категорії земель, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам. Угіддя пасовища, яка розташована за межами населеного пункту села Нападівка Кременецького району Тернопільської області.
Є питання у когось?
А то де?
За межами населеного пункту Нападівка.
Це відстійники, біля відстійників.
Я знаю.
Тих, тих, що я, я говорив, що будуть
Я
Там, де городи якісь такі, так?
що так, так.
там, де самоліт.
Можеш е, Олексій подавати оголошення, хто там хоче орендувати з них, може зразу заявлятися.
Понял.
Ми інформуємо, хай звертається до нас, ми інформацію дамо, коли буде цей аукціон і коли е, зареєструватися на якій системі. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утрималися, сімнадцять за, рішення прийнято. Е, так, Олена Павлівна, ваше.
Про внесення змін до рішення сесії Борсуківської сільської ради про організацію харчування учнів у закладах загальної, загальної середньої освіти. Сільська рада вирішила внести зміни до рішення сесії Борсуківської сільської ради від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять шістдесят один про організацію харчування учнів та встановлення вартості харчування у закладах загальної середньої освіти Борсуківської сільської ради на двадцять п'ятий рік, доповнивши новим пунктом три такого змісту: забезпечити одноразовим гарячим харчуванням учнів, які здобувають початкову освіту за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. У зв'язку з цим пункти три п'ять вважати відповідно пунктами чотири шість. Пояснюю, двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року була прийнята постанова про забезпечення харчування учнів початкових класів. Сесія була на шістнадцятого, тому ми не змогли цей пункт внести в попереднє рішення попереднє, тому прошу, гроші є державної субвенції, тому треба харчувати безкоштовно учнів. Прошу підтримати рішення.
Ставлю на голосування, хто за, проти, утрималися, сімнадцять за, рішення прийнято.
Дякую.
вісімнадцять.
Є наступне припинення.
Так.
Припинити експлуатацію місця розміщення відходів сміттєзвалища в селі Великі Кусківці Борсуківської сільської ради в старому кар'єрі. Комунальному підприємству «Наш добробут» Борсуківської сільської ради забезпечити виконання плану заходів із впорядкування та припинення експлуатації місць розміщення відходів відповідно до затвердженого алгоритму дій та чинного законодавства.
Значить, питання по Кусковецькому сміттєзвалищу. Ми сміття туди вже не возимо декілька місяців. Був внутрішній документ комунального підприємства «Наш добробут», який е, закрив цей смітник, але районна рада, є, то обласна рада і екологія вимагає закрити його через сесію. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. сімнадцять за, рішення прийнято. Прошу депутатів, Микола Іванович, донесіть до жителів Куськовиці, напевно, Синівців, що возити туди більше сміття Не можна, і ми будемо встановлювати там камери. Для того і от є Сергій, Сергій Богданович, разом з ним вже наш офіцер громади буде, буде штрафувати тих людей, хто туди вивезе сміття. Ми зобов'язані його до тридцять третього року маємо вивозити сміття, маємо можливість вивозити сміття в свою громаду, що є в Передмирці. І в цьому році будемо приймати рішення, як ми маємо провести рекультивацію в Куськівцях, тобто будемо його загортати, ліквідовувати. Наступне.
Внести зміни до договору оренди землі, укладеного четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, державна реєстрація права оренди від четвертого дванадцятого двадцять четвертого року на земельну ділянку площею сім кома шістдесят вісімдесят дев'ять га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль чотири два нуль один нуль чотири тридцять три за цільовим призначенням для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, яка знаходиться за адресою село Нападівка, Кременецький район, Тернопільська область, шляхом укладання договору про внесення змін до основного договору, виклавши договір оренди землі в новій редакції, що додається. Доручити сільському голові Роману Кухарському укласти від імені Ради договір про внесення змін до договору оренди землі від четвертого грудня двадцять четвертого року згідно даного рішення. Дана зміна полягає в тому, що в попередньому договорі на час укладання було встановлені обмеження на дану земельну ділянку. Це охоронна зона навколо вздовж об'єкта енергетичної системи площею нуль кома тринадцять п'ятдесят дев'ять га. Зараз вони до нас звернулися з новим витягом з Д З К і поступило від них звернення, в якому дані обмеження відсутні. Тобто в договір треба внести зміну щодо виду обмежень, які на даний час відсутні.
Є у когось якісь питання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. сімнадцять за, рішення прийнято.
Тут пише звільнити двадцять восьмого, але всі розумієте, що треба і акти передавальні, і вона мусить здати нотаріальні дії, ключі позакривати. Пропоную писати п'ятницю, яка там тридцяте, перше,
тридцять перше.
тридцять перше, щоб було звільнено.
Всі за тридцять перше?
Без старості?
Ну, тре, третя, третя, третя заява за коли Іванна Полонівна старостою.
Ну, ви проголосуєте чи не проголосуєте, я просто кажу, що
І яка тоді процедура відбудеться далі?
Громадське обговорення.
Ну, так як завжди, обговорення не хоче працювати людина, що я зроблю.
Я розумію.
Це будуть саме висуванці кандидатури, чи, можливо, хтось буде призначений?
Там же ж по закону.
Ну, якби я, я призначаю за кого, але я готовий любого, хто, хто угодно, і піщатинцям, і борщівцям, нема питань.
Подає.
Хто хочете, хай підходять до мене. Я всі кандидатури висуну.
Чекайте, ще не проголосували.
Так, давайте, давайте голос, голосуємо. Людина не хоче працювати, прошу підтримати. Хто за?
Ні, ще не читала рішення.
Читаю.
Звільнити тридцять першого січня двадцять п'ятого року Закидальську Іванну Полонівну, старосту Борщівського старостинського округу за власним бажанням. Виключити Закидальську Іванну Полонівну зі складу виконавчого комітету Борсуківської сільської ради. Закидальській Іванні Полонівні передати відділу фінансово-господарського забезпечення Борсуківської сільської ради Лахманюк О В закріплені за неї матеріальні цінності та печатку зі складання відповідних актів. Відділу фінансово-господарського забезпечення Борсуківської сільської ради Лахманюк О В провести Закидальській Івані Полонівні повний розрахунок відповідно до вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Я теж утримуюся, але як людина.
Ставлю на голосування.
Вона теж, як дитячий садик, я вчора з нею говорив, вона.
Прошу підтримати. Хто за?
Що ви говорили, що вона?
Лілія.
Якось людину,
Бо їй ніхто не хоче допомагати косити тут.
так ви ж людину не заставите працювати, не
Ну ви ж не заставите, ну навіть.
Да, да, секунду, дайте, дайте, дайте я,
хоче людина.
Я не знаю, що
Походять
дай, я,
робити,
на нього,
Але
я,
просто, ну
дивляться зверху.
законодавство.
розумієте.
дайте я внесу, внесу ясність.
Вона.
Значить, ми робимо зараз ремонт в тому приміщенні, де вона є. Там от у нас в четвер в Борщівці буде відкриття молодіжного і простору для ветеранів війни. Тобто, всієї роботи, що вона робила, там працювали хлопці з комунгоспу. Це вона повиносила книжки з бібліотеки, щось там допомагала, мила підлогу і красила підлогу. Ну, вибачте, пробачте, це не та робота, яка якась, не знаю, космічно в плані. Вона каже, що я втравилася краскою, я не можу, мені здоров'я. От сьогодні прийшла до мене, зранку подзвонила, що я прошу вас, підіть мені на зустріч, дзвоніть мене, я не, я не стягую тої роботи. Ну, то як людина не хоче працювати, вона ж не відгортає снігу, не закидає ями, не ріже дрова, вона ж фізично не працює. Я не знаю, яка ще робота старости може бути легша. Ну, щиро відкрито, вона вас на очах, це ваше село. Не хочете підтримати вас трохи депутатів з Борщівки, але як людина не хоче працювати, як ви її заставите?
Я не згідна з вами. Тут
Ну, як, як ви хочете її заставити працювати?
як? Яка процедура?
Тобто я, я скажу щиро і відкрито, в травні всім підняли, в травні підняли зарплату, тобто зарплата там, ну, нормальна.
Ми сьогодні звільняємо. Тоді далі.
Не, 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 не п'ять тисяч гривень, не шість. Але, ну, чого не працювати, якщо людина не хоче? Ну,
Але заява є, ні?
Є, ну як ви тоді?
заява є, ну, звичайно. Не, не хочете, не звільняйте просто.
А як ви можете, як ви можете не задовольнити людину, що не хоче працювати?
Ні, ну якщо вона
Це ми маємо взяти до відома і все.
щиро просить.
Так, людина ніяк, не включати.
Як її змусити завтра вийти на роботу?
Не заставити ніяк, ну ніяк.
Ну, логічно, як? Ніяк.
Ніяк.
Це третя заява, ну, якось два рази вона там.
Чи ви проголосуєте, чи не проголосуєте?
Е, роз- Рознервується, прийде через день перекипить, ну але я кажу, це третя заява, ну то скільки?
Ну, згідно закону, два тижні працює і піде людина,
Дві?
І піде сама.
все.
Як людина не хоче працювати, то не хоче.
Так. Ви ж її не тримаєте.
Прошу голосувати. Хто за?
Що воно не потрібно, звісно, але ж.
Давайте тоді рахуємо.
Рахуйтеся. Це зараз знаєте,
тринадцять,
Та
так.
тринадцять за, три утрималися.
є
Ні, ну що ви отримуєте, що це дасть? Ну, добре. Хто, хто проти?
Нічого не дам.
Утримались?
От я утримую.
Утримались чотири. сімнадцять мінус чотири – тринадцять. тринадцять за, рішення прийнято.
Для наші, розумієте, зараз знову будуть вибори, не буде взагалі нікого.
Воно не буде так скоро, бо це треба буде зібратися вам, і тепер не тільки Борсуківка, ще й підписати має бути в одному місці.
Місяці три точно не було.
Ну нічого, якось не буде. Бо вже її обирали в одному місці, то й оберемо ще раз. Е, Розгляньте всі питання, сорок сьома сесія восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у собі сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!